Дводенний тренінг для 30 парамедиків з Кіровоградщини, які працюють в центрі екстреної меддопомоги та медицини катастроф, влаштували в Кропивницькому. Навчали користуватися апаратом штучної вентиляції легень німецького виробництва.
Зібрали найкращих наших фельдшерів і лікарів, які приймають участь в міжгоспітальних перевезеннях тяжких пацієнтів, які займаються евакуацією, які приймають участь в медицині катастроф, які мають справу з найскладнішими пацієнтами, які під час транспортування не мають можливості навіть дихати. Тому сьогодні ми зібралися для того, щоб навчитися краще користуватися найсучасним обладнанням в світі, тому що ми зараз його отримуємо.
Це фізіологія нашої легеневої системи. Ось таким чином це буде працювати на апараті.
Вони в нас є на бригадах, ми з ними працюємо, але подібних курсів ще не було, тому це було дуже цікаво, дуже пізнавально. Апарати нам саме дуже подобаються, тому що вони прості у використанні, плюс ними можна користуватися без кисню. І взагалі вони дуже зручні тим, що компактні, маленькі, скрізь можна з собою взяти.
Вартість такого апарату майже мільйон гривень, говорить представник організатора навчань та компанії-постачальника Максим Шпаченко.
Такі апарати ШВЛ стоять, ну не буду казати в усіх, але в більшості автомобілів швидкої допомоги Німеччини, Австрії, Європи. Це суперовий апарат для екстренки з кількох причин. В першу чергу, на відміну від більшості того, що стоїть в автомобілях швидкої допомоги України, цей апарат має вбудовану турбіну.
Пояснює, цей апарат може працювати автономно, використовуючи кисень з повітря.
Тобто, коли лікар чи парамедик, медичний працівник мусить провести вентиляцію легень пацієнту, він під'єднує кисень, має з собою зазвичай маленький портативний кисневий балон, він під'єднує кисень, далі вони переносять пацієнта в машину, в машині також є кисневі балони. Але буває проблема, кисень закінчується. В повітрі, яке ми вдихаємо, вже є кисень, 21% кисню. І турбіна вбудована дозволяє вентилювати повітрям. Тобто ми без кисневого балону можемо одразу вентилювати пацієнта. Це суттєво полегшить роботу медикам і покращить якість надання.
Говорить, Кропивницький став першим містом в Україні, де проводять подібні навчання.
Мало мати якісне обладнання. Треба вміти на ньому працювати. Окрім того, що є різні режими, різні нюанси з розшифровкою цих режимів, налаштування різні, є ще і просто навички роботи з апаратом.
І, відповідно, наша ідея полягала в тому, щоб навчити працювати лікарів на нашому обладнанні, бо Кропивницький закупив такі апарати ШВЛ. Ми хочемо бути впевнені, що лікарі на 100% використовують можливості такої апаратури.
За словами керівника обласного центру екстреної меддопомоги, з понад 90 автомобілів центру майже половина оснащені апаратами штучної вентиляції легень, і 30% з них працюють автономно.
Тут ми бачимо, у нас там об'єм, відповідно, частоту дихальних рухів, да, об'єм і максимальний тиск в дихальних шляхах.
За добу Центр екстреної меддопомоги та медицини катастроф отримує 500 звернень та здійснює майже 3 сотні виїздів бригад, говорить завідувач диспетчерського управління центру Валентин Шаханов.
Щотижня в середньому 1-2 пацієнти потребують під час транспортування вентиляційної підтримки на апараті штучної вентиляції легень. В основному це пацієнти, які перевозяться бригадами нашого центру з кластерних до надкластерних закладів, з районних лікарень до обласної або до обласної дитячої.
Говорить, далі отриманими знаннями під час тренінгу медики будуть ділитися зі своїми колегами. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.